Hola, me llamo Victoria, soy ucraniana y está viendo del canal de la gente de TI en América. Ви на каналі Айтiшники в Америці, і як ви вже зрозуміли, ми знаходимося в екзотичній Мексиці. Це вже наша третя поїздка до Мексики за рік, і я, схоже, офіційно підсіла на гуакамолі і тепле море. Зараз монтую це відео і ловлю себе на думці, що я знову хочу до Мексики. Сподіваюсь, цей випуск передасть вам тропічний вайб, шум пальм, запах манго і той самий чил, за який ми так любимо Мексику. Тож сідайте зручніше, беріть смузі, текілу чи що там у вас, і гайда мандрувати разом. Отам знаходиться мій офіс. Я зараз приїхала, ой, вірніше, дійшла на станцію. Зараз буде мій потяг, але я їду не додому, я їду на іншому потязі. Я їду в аеропорт зустрічати маму Марка Любу. Скоро вона приїде через 2 години. Зайшла на BART тепер, спустилася. Вірніше, перейшла з Caltrain на BART станцію. Буду їхати до Сан-Франциско аеропорту на іншому маленькому потязі. Називається він BART. Сказали мені тут чекати. Взагалі нема відстані, бачите, отут.
Now boarding at Millbrae.
Я на місці. Зараз буду вже спускатися в зону Arrival, це зона прибуття, там, де я буду чекати на Марка, на Мірошку. Вони зараз підтягнуться, бо вони з дому їдуть, а я їхала з роботи. Вже готова зустрічати Любу, уявляю, як вона втомилася. Я пам'ятаю, як я втомлювалася від таких подорожей. Ну, якби мені ж, не буду казати, скільки років, Люба трошки старша, тому я думаю, що вона все ж таки більше втомилася. 12 годин в останньому літаку, сидячи, це дуже важко.
Yeah, I hope that you think of me. See my face in strangers in the street.
Welcome to the United States!
Every time you drink tequila, you still picture me there, dancing in the dark.
I bet your heart skips a beat when you see something that reminds you of me. Baby, when you drink tequila, you still picture me there beside you in the dark. Yeah, I hope it hits you hard.
Ой, ладно, досить всяких сентиментів. Просто хочу побажати всім вам бачити своїх близьких і рідних якомога частіше. Ну а тепер ми нарешті всі разом вирушаємо до Мексики. Але перед цим треба поїсти. Снідаємо ми безкоштовно в лаунджі завдяки бонусам від кредитної картки. Якщо потрібна рефералка, пишіть в коментарях або в інстаграм. О другій ночі в нас був підйом, о четвертій в аеропорту і о шостій літак. Точніше, попереду два перельоти. Кожен триватиме близько 3 годин. Спочатку летимо з Сан-Франциско до Далласа, що в Техасі, а потім з Далласа прямо в Тулум, Мексика. До речі, ми проходили контроль в Мексиці в декілька аеропортах раніше. Самий жахливий аеропорт по навантаженню – це в Канкуні. Ми туди навіть не хочемо приїжджати. Там просто неймовірна кількість людей, можна проходити контроль по 3, по 4 години. Люди стоять, їм там душно, важко. Ну, коротше, це просто знущання з людей. А тут ми проїхалися буквально, верніше, пройшлися буквально 2 хвилини, пройшли контроль також за 2 хвилини, все класно, все чудово. Дуже швидко вже отримуємо наш багаж і просто вирушаємо до нашого готелю. Ну що ж, друзі, поки ви ставите вподобайку цьому випуску, я швиденько зроблю огляд готелю і розкажу, що там по цінах. Зупинилися ми в готелі Hilton Tulum Riviera Maya All Inclusive Resort. Одна ніч в цьому готелі коштує приблизно $700. Ми відпочивали 8 днів, 7 ночей, тобто мали б сплатити приблизно 5 тисяч доларів за готель. Та нагадую, що ми активно користуємося кредитними картками і отримуємо різні бонуси. І за цей готель ми сплатили 600 тисяч бонусів і $0. Ну а тепер давайте подивимося наші умови. Готель знаходиться на першій лінії і має свій пляж. Це хол готелю, де вас одразу пригостять welcome drink ом. В готелі декілька будівель, тому ми пересуваємося на ось таких електрокарах. Біля нашої будівлі, окрім басейну, ще був дитячий майданчик та міні-аквапарк, улюблене місце Мірона. А це наш готель і вид з балкону. Погодьтеся, райське місце. В номері є кавомашина, сейф, прасувальна дошка та праска, звісно ж, а також холодильник з міні-баром, який поповнюють щодня. Готель пропонує багато розважальних програм, медитації, стретчинг, волейбол, акваеробіка, а ввечері можна потанцювати сальсу під виступ місцевої латиноамериканської групи.
Ну що ж, ніби все. Звісно ж ні, залишилося найголовніше – їжа. Але це вже я окремо вам покажу. Зараз ми прямуємо до нашої маленької машинки. Нас повинна підібрати і підвезти до нашого будиночку. У нас будиночок називається Casa Seis, що означає будинок 6.
Тут взагалі, типу, десь 6 ресторанів, є японська, італіянська, мексиканська кухня, так.
Кухня.
Є додаток мобільний, де ви онлайн букаєте столик кожного дня на наступний день.
Ми сьогодні збираємося.
Тобто ми сьогодні на італійський, завтра японський буде. Ось так.
Угу. Сьогодні будемо їсти пасту. Тож дочекайтеся, ми вам покажемо. Ми минулого разу були в цьому готелі 5 місяців назад. Ми нічого не знімали, але цей готель дуже нам сподобався, тому ми вирішили ще раз сюди приїхати вже з Марка мамою. День перший. Вже покупалися, наїлися. Зараз ідемо по морозиво. Місцевий житель.
Снек-бар, типу.
Марк прийшов замовляти каву собі. Морозива хочеш?
Ні, черв'ячків.
Черв'ячків? Ось тут ще можна взяти різних мішок, черв'ячків. Все, що краще не брати. До речі, Мексика не така уж маленька країна, як я думала. Тут знаходиться 130 мільйонів людей, а територія в 3 рази більше, ніж територія України. Зараз ми приїхали до Kids Club. Тут для дітей декілька спеціалістів займаються з дітьми, різні розважальні програми їм влаштовують, у них є аквапарк, басейн також з ними там граються, якісь історії розповідають. Ну, з 10 ранку до 10 вечора можна залишити дитину тут і відпочивати в своє задоволення. Кому це цікаво, тож тут для дітей все продумано.
Якісь настолки взяти, почилити. І є для, типу, <laughs> підростків, для тінейджерів. Ось настольний футбол, більярд, PlayStation, ну, звісно. Таке. Ой, є пінг-понг. Ну, міні-гольф.
В принципі, прикольно.
Я просто побачила чоловіка, і мені здалося, що він курить косячок. Ні, косячок. А Марк мене запросив на побачення, да? Зараз йдемо до італійського ресторану. Нам принесли салати. Я минулого разу також цей салат замовляла і потім сказала, що я не буду замовляти, і забула назву його і знову замовила. Ну нічого. А зато у Марка дуже гарно виглядає салатик. А це у нас такий комплімент від шеф-повара. Вино ми п'ємо Совіньйон Бланк. Нам ще пропонували шардоне.
Піца смачна, актерушка.
А чого зараз? Thank you, gracias.
You're welcome. It's a pleasure. Enjoy.
Muchas gracias. <laughs> А в тебе що? Покажи.
Курка.
Курка і картопля, да?
Так.
А в мене отака пасточка. Ми вирішили вам трошки знатися, як виглядає процес зйомки для Ютубу. Коротше, Марк вже поїв морозиво. Я кажу, блін, як це смачно. Я також скуштувала це морозиво, до речі, з кавою. Нам полили кавою, так гарно все. Марк каже, а ти зняла все для Ютубу? Я кажу, блін, ні. Він такий відкладає ложку, <laughs> я включаю камеру. Давай, типу, перший дубль. Ану, спробуй, Марк, як тобі морозиво?
Шоколадна зі смаком кави.
Смачно?
Нормально, да.
Дуже смачно, мені дуже подобається.
Це кокосове, манго, малина.
Це сорбет.
Да.
Сорбет, а це з кавою. От прям такий смак кави, такої міцної-міцної. І ми ні за що не будемо платити.
На чай залишимо, звісно. Ну, це по бажанню, але нам все сподобалось.
Так. Дуже сподобалось.
Італійське найсмачніше тут.
Єнотик.
Він виріс, може, ти був маленький, але
Ні, дивіться, хто це? Єнотик. Крадій, дивіться.
ракета.
Ракета. А, ракун, ракун. Зникне в хащах зараз.
Ну що ж, готель побачили, покупалися, поїли, тепер можна поїхати і подивитися саме місто. Але спочатку давайте трошки дізнаємося про нього більше. Тулум – місто, яке дуже активно розвивається. Особливо стрімке зростання припало на період пандемії COVID-19, коли багато айтішників та фахівців, що можуть працювати віддалено, перебралися сюди завдяки м'якшому карантинному режиму. В результаті попит на житло та інфраструктуру різко зріс. У місті відкрився новий аеропорт, який ви вже бачили. Також активно будується залізниця. Вже діє маршрут між Канкуном і Тулумом, який є частиною масштабного проекту Трен Майя. Середня заробітна плата в Мексиці становить приблизно 500-600 доларів на місяць. Основна діяльність мешканців Тулума – це туризм, готельно-ресторанний бізнес, будівництво. Що стосується житла, оренда однокімнатної квартири в Тулумі коштує в середньому 500-800 доларів на місяць, залежно від району та умов, а от купівля однокімнатної квартири від 120 тисяч доларів і вище. Цікаво, що в Тулумі досі немає централізованої каналізації. Причина проста – місто побудовано на вапнякових ґрунтах з великою кількістю підземних річок і сенотів. Це такі природні колодязі. Через це побудова єдиної системи каналізації дуже складна і може загрожувати забрудненням підземних вод. Ну що, не втомилися від інформації? Ні? Тоді настав час екскурсії до руїн майя, які знаходяться в Тулумі. Перед входом до цих руїн майя можна сфотографуватися з індійцями, з папугою. Вон там, бачите? З папугою, з індійцями, з мавпочкою, але я це не дуже люблю. Тут дуже багато різних продається всяких атрибутів, таких місцевих. Можна купити сувеніри. Така справжня атмосфера базару, якщо чесно. Марк купує квитки. Зараз дізнаємося, скільки коштує вхід. Зараз приїхали до руїн Майя, племені Майя. Плем'я це існувало ще 2000 років до нашої ери. Тут це плем'я було дуже розвинене, тому що вони перші почали використовувати нуль в математиці, в них була розвинена писемність, вони писали свою історію, записували ієрогліфами, а також в них була розвинена астрономія, коротше, вони могли передбачати затемнення і так далі. Ось, зараз будемо підходити саме до руїн, буду вам показувати, як це все виглядало. Заходимо до якоїсь піщери. О, тут повинен бути гарний звук. Все, ми дійшли до руїн. Зараз бачимо залишки руїн.
Піднімаюся тут на верхню точку. От я знаходжусь на крайній точці над узбережжям. І ось тут всі фоткаються. І ось тут можна побачити залишки ось там майя, а там залишки будівель майя. Зараз спробую зайти тут. Ага, тут написано не заходити далі. Прохід зачинено. Місто Тулум – це єдине місто майя, де вони проживали саме на узбережжі. І отут, на узбережжі Карибського моря, є піраміда, яка слугувала маяком для кораблів.
Цивілізація.
Народ майя, він був дуже віруючим в різних богів, вони поклонялися богу дощу, богу сонця, вітру, а також богу кукурудзи. І не дарма, тому що кукурудза – це була їх основна їжа. Каже, що ще існують нащадки майя, і вони досі живі, і навіть володіють майянською мовою. Дуже цікаво послухати, як вона звучить. Ну, останнє, що можна додати, що майя – це така цивілізація, яка робила жертвоприношення. І насправді вони були доволі таки жорстокими. Ось і ігуана сидить, охороняє пірамідку. А ми поїхали до наступної точки. Один момент, що нам не сподобався, щойно ми повернули саме на дорогу до цих руїн, почали різні люди звати нас в різні боки. Один парковщик направо, інший наліво, і ти не зрозумієш, типа там не можна проїжджати, чи є там парковка. Коротше, вони тут борються за гроші туристів, звісно ж, але ну це якось дуже, знаєте, нав'язливо, і вони починають тебе дурити, казати, що, наприклад, ти плати за парковку, там ми заплатили $10, але також треба брати обов'язково гіда, тому що гід тебе проведе по всім пам'яткам без черги. Але насправді черги як такової тут не сильно було. Ну, тобто так само ходили туристи, які брали гіда, так само з такою швидкістю ходили і ми. Тобто не ведіться, якщо вам тільки потрібна ця інформація, потрібен гід, беріть. Але так, в принципі, я думаю, що він тут не потрібен.
І знову ж таки, за паркінг не ведіться на першого ж чоловіка, який буде вас кликати отак от, і давай на мене, на мене, їдьте далі. Якщо ви бачите, що далі там також кличуть, значить далі там також є парковка. Правда, можливо, вона буде трошки дорожча, я не знаю. Ось, все. Це мої поради. Дивіться, яке гарне атмосферне місце ми потрапили. Зараз Марк купить квиточки, і ми будемо фоткатися в цьому тематичному парку. Вон там, дивіться, хто, дружок якийсь, лімурчик, мені здається. Такі картини в мексиканському стилі.
$5 вхід, все да, популярно.
$5 вхід. Дуже популярна локація. Дуже оригінальні такі різні статуї, дуже незвичні. Ось тут дзеркало <laughs> всередині фрукту. Ось там якась подушка стоїть. В Тулумі, до речі, дуже-дуже розвинені сфери екотуризму. Це мають на увазі ті, хто любить ретрити різні, йогу, там все таке. То тут дуже багато людей цим займаються. Ми прийшли зараз до пляжу. У нас дуже чудова погода. Сьогодні був дощ, але наразі десь там 30 градусів. І це ввечері, в 8 вечора. На цьому пляжі зазвичай купаються з дітьми. Тут такі буки, вони огорожують від хвиль, тому дуже зручно сім'ям з дітьми. Також тут є ліжаки, можна пограти в волейбол, може ми з Марком пограємо в волейбол. Що ти себе не знімаєш? <laughs> Розкажи щось.
Я просто оператор.
Чи?
Ну, насправді тут багато activities різних. Щодня там є йога, різні ігри для дітей, юнаків тощо. Тобто є розклад, грубо кажучи, з 7 ранку до 10 вечора. Ввечері зазвичай співаки або якісь шоу, тематичні шоу, там блекджек, наприклад, вечір блекджеку, або якийсь там, я не знаю, ще якийсь вечір, або просто всі бухають. Тобто є чим зайнятися. Ось. Кожен день щось різне.
Рекомендуєш цей готель?
Да.
100% рекомендую.
Да, рекомендую для сімей з маленькими дітьми саме те, що треба.
Люди, обслуговуючий персонал дуже ввічливі. Вони, ну, наприклад, в Єгипті, в Туреччині були більш нав'язливі, в Еміратах тощо тут набагато краще з обслуговуванням в цьому плані. Вони дуже посміхаються, дуже поважливі тощо.
А ще в Тулумі ми зустріли дуже класного фотографа. Він підробляє постійно на пляжах, фотографує ось такі пари і бере зовсім недорого, тому я рекомендую. Він завжди знаходить класні пози і всі залишаються задоволеними його послугами. Зараз показую вам наш обід. Тут можна поїсти рибку, майже нічого не залишилося, але вона була. Можна зробити тут якийсь салат. Це дуже дивно, банан в якомусь кремі, шоколадна паста. Також паста, макарончики. Різні холодні салати. Тут можна спробувати різні ковбаски, сири. Оце я зараз наберу я. Сирна душа. Олійки. Тут на петельні смажиться якийсь бульйончик, як соус, до такого м'яса. До речі, тут показано, які макарошки використовують. Ми теж любимо саме таку фірму Барілія. Ананасик, кавунчик, морква. Тут нічого нема, там овочі. Паста, різні макарошки. Подивіться, який величезний шматок сиру пармезан. Курочка різна, м'яско, курка також, картопелька. І це осьминіг, картопля з восьминогом. Показано на вибір, що ви можете попросити посмажити. Тунець, лосось, філе, біфштекси. Різні соуси.
Фалафель. Це дуже також популярно в Мексиці. І зараз ще у нас тут є різні напої. І покажу вам десертики. Ось такі десертики. В Турції, до речі, десертики набагато смачніші. Тулум здається райським місцем з бірюзовим морем і білим піском, але навіть тут є свої мінуси. Одна з головних проблем – бурі водорості саргасум, які масово викидає на берег із травня по жовтень. Вони швидко гниють, виділяючи неприємний запах тухлих яєць і псують вигляд пляжів. Причини цього явища – зміна клімату, підвищення температури океану та надлишок добрив, які змиваються у воду з річок, зокрема Амазонки. Це створює ідеальні умови для неконтрольованого росту саргасуму в океані. Готелі та влада щодня прибирають узбережжя та встановлюють бар'єри в морі, але повністю розв'язати цю проблему поки що не вдається. Але діти купаються, ніби задоволені. Але все одно якось бажання не виникло покупатися тут. О Боже.
Hard and yellow. What's your name?
Вікторія.
Victoria. How are you? The bibimbap, the bibimbap.
Жінкам, дітям, а потім чоловікам.
Ready?
Дуже смачно готує, класно.
Oh my God. You can't, sorry.
Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті я завершую наш випуск про Мексику. Дуже старалася, щоб ці півгодини були для вас цікавими та насиченими. Сподіваюсь, що 10 годин монтажу і склейка майже 200 відео були недаремними, і ви поставите вподобайку цьому випуску в знак вдячності. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви побувати в Мексиці. Ну а я вам кажу adiós a todos, що означає до побачення всім. Зустрінемося в нових випусках. Чао!